Втрата інтересу до життя не завжди ознака віку, але часто так буває, що саме з роками цей інтерес і згасає. Чи можна знову відчути радість і знайти нові сенси у житті у віці 60+? Про це ми сьогодні говоритимемо у кабінеті психолога. Я Олена Міщенко, моя гостя, психологиня Людмила Зана. Пані Людмило, доброго дня.
Добрий день.
Отож, тема сьогодні така: життя 60+, <laughs> яке воно, які є питання, які є проблеми. І хотілося б, знаєте, заакцентувати увагу на тому, що ми, як діти, наприклад, так, чи там внуки, можемо зробити для того, аби наші батьки жили цікаво і активно. Так? І от перше питання, чому цей інтерес, як нам іноді здається, так, згасає? Чому людина в певному віці може махнути на себе рукою і сказати щось типу, та що вже мені, я там вже все прожила, нічого не хочу.
Ну, ви правильно зауважили, що не завжди цей інтерес згасає і є ознакою віку, да? Тобто це може відбутися в будь-якому віці насправді. І якщо говорити, чому він згасає, то потрібно, мабуть, з'ясувати, чому він з'являється, цей інтерес, і коли він з'являється. З'являється інтерес, якщо ми говоримо про інтерес до життя, це взагалі енергія така бажання. І енергія бажання, яка втілена в лібідо, в вітальність. Да? Вітальність – це такі вітальні функції організму, коли ми живемо і ми хочемо жити. Тобто саме це бажання, воно викликає інтерес.
Угу. Тобто, скажімо так, якщо людина була суперактивна і супер там сповнена бажання, так, жити, бажання пробувати, бажання функціонувати, скажімо, там 20 років, то є великий шанс, що в 70 років вона теж так само буде активною.
Ну, дивіться, бажання має таку здатність, якщо ми втілюємо бажання, вони змінюються, так? Тобто якесь бажання ми втілили, воно якби зникло, це бажання, з'являються інші.
Угу.
І тоді питання в тому, які бажання в такому віці. Да? Тобто в кожному віці є свої бажання. І які бажання у людей в 60+.
А які можуть бути бажання? І що робити, якщо бажань, наприклад, немає? Так? Тобто я розумію, є категорія людей в кожному віці, та, і в 60, і в 70, які суперактивні, там, не знаю, там Дональд Трамп президентом балотувався, так? І Джо Байден теж був свої під 80 президентом. От, тобто є такі люди, так? І про них ми зараз не говоримо. Вони собі дають раду і знають, що з собою робити.
Вони знають, що хочуть, да?
Так, а що робити з людьми, які не знають, чого хочуть? Ну, наприклад, мама, яка каже, мені 61, я нічого не хочу, дайте мені спокійно жити там і копати картоплю на городі. А мені, наприклад, як дитині, здається, що вона може і повинна жити зовсім інше життя.
Ну, дивіться, навіть в вашій фразі, ви тут сказали, да, вона сказала, дайте мені спокій, я хочу <laughs> копати, да, там, картоплю на городі. Тобто в неї є це бажання. І часто саме люди от 60+, там і далі, навіть 60+, ну, за Всесвітньої асоціації охорони здоров'я, да, ВООЗ, вважається, що літні люди – це 60+, але зараз це більше так, ну, за 70, за 80 навіть. Тому що 60+ – це ще, ну, досить активні такі люди. Да? І в цьому віці, ну, вони часто хочуть, навіть не тільки вони, бути ближчими до землі. І тому що там є що робити. Там є оцей зв'язок, там є бажання і є, ну, зв'язок я маю на увазі з такими, з тим, що дає ресурс.
І, мабуть, теж спостереження за процесом росту, так? Є якийсь проект, грубо кажучи, який ми починаємо і бачимо його результат потім, так?
Ну, так. Ну, ми ж також хочемо і, в принципі, протягом життя бути на природі, з природою. Ми відновлюємося, ми беремо ресурси. І тому люди в цьому віці, чим далі вони до цього віку, тим більше хочеться бути, ну, разом з природою. Ну, наприклад, така інформація, да, що, наприклад, Швейцарія – це така країна для пенсіонерів. <laughs> Там навіть після 21-ї години, 22-ї години вже так тиша має бути.
Угу.
І люди туди їдуть, ну, хто має можливість, да, і вони там проживають свої от ті роки найкраще, тому що там природа, тому що там спокій. І, ну, якби, а молоді там сумно, наприклад, там просто нудно <laughs> в тій Швейцарії.
А от, наприклад, якщо дитина приходить до своїх батьків і каже, я готова, там, наприклад, вам, я можу оплатити вам, наприклад, квиток в Швейцарію, де ви будете серед природи, там дуже гарно, просто поїдьте. А батьки їй кажуть, та дай нам спокій, нам і тут добре. Треба дати спокій?
Ну, в принципі, якщо немає якоїсь такої, немає очевидних проблем ментальних в батьків, і їм окей там, де вони є, ну, то, в принципі, дати спокій – це нормально.
Думаю, власне, от пані Людмило, ви сказали про те, що треба звертати увагу на якісь ментальні, так, яскраві прояви ментальних проблем, які можуть бути у цьому віці. Одна із, скажімо так, проблем, які можуть бути у людей в віці 60+, це дефіцит спілкування. Так? В 60 років там, чи в 60+ люди йдуть на пенсію, тобто перестають відчувати себе, скажімо так, корисними, потрібними суспільству, коло спілкування звужується, діти теж виїхали з дому, багато знайомих, друзів відходять. От, що робити в цій ситуації? Знаходити нові зв'язки, знаходити нові спілкування, де їх шукати?
Ну, ту ситуацію, яку ви описали, це ситуація такої кризи.
Угу.
Тобто, і коли людина виходить на пенсію, будь-які наші етапи життя, коли ми там змінюємо рід діяльності, він супроводжується кризою. І криза – це Не завжди про щось погане, не те, що не завжди про щось погане, це таке стереотипне уявлення, що якщо криза, то потрібно, ну, щось робити. Криза, ми її проходимо і виходимо на новий рівень. Да? Тобто, якщо навіть дівчина виходить заміж, для неї це криза, тому що вона стає, ну, дружиною, вона, да, змінює свою роль, свій статус, таке інше.
Змінює свої ролі, так?
Коли стає мамою, це також для неї криза певна.
Угу.
Да? І коли людина там виходить з університету і виходить на пенсію, це також певний етап кризи, і він минає. Ми за своїм досвідом можемо, да, подивитися, що ми також проходимо ці кризи, і все окей. І пенсія – це просто ще один такий етап. І якщо людина щойно-щойно вийшла на пенсію, то дійсно в цей момент їй потрібна більша така увага, підтримка від дітей, від, ну, друзів, можливо, да, якийсь певний період часу. І потім людина вже виходить на той рівень, коли вона, ну, знає, що з собою робити.
А скільки це може протривати, цей період?
Ну, такої я не можу сказати періодизації, скільки може тривати. Якщо криза минає нормально, то, в принципі, там протягом року це може пройти. Ну, не пройти, а людина вже набуває якоїсь нової звички, навички, щоб справлятися з тим життям, яке в неї вже є зараз. Тобто, в принципі, півроку, ну, до року.
А які можуть бути варіанти для осіб старших шукати нові кола спілкування, нові заняття, нові сенси? От ми перед тим, як почати розмову тут, в кабінеті психолога, ми говорили про те, що в цьому віці дуже важливо знайти нові сенси для себе.
Угу.
Які вони можуть бути? Де їх шукати?
З свого досвіду роботи з людьми старшого віку, да, вже тут у Варшаві, я можу сказати, що для них були нові сенси, коли вони проходили ось таке коло, коли ми збирали коло, да, на зустріч з психологом, але я не була там якимось гуру, тому що до мене приходили люди старшого віку, і вони приходили один до одного на спілкування.
Угу.
І ось такі зустрічі можуть бути, ну, надати нових сенсів. Якщо говорити про, ну, той період, в якому ми зараз живемо, да, період війни, то нові сенси у волонтерстві, наприклад.
Угу.
Ну, це те, що я бачила, тому що жінки і 60+, і старші, вони і сітки плели, і вареники ліпили, і шкарпетки в'язали, і це те, що я чула від них, да, і вони цим займалися. Тобто якась діяльність, ось ця діяльність на допомогу, вона дуже допомагає.
Тобто, якщо людина, наприклад, тривалий час відчуває, що в неї є, скажімо, ентузіазм і є відчуття бути потрібною, так, є можливість щось робити доброго, то варто знайти десь поряд з собою, тобто в своєму місті, містечку.
Так. Так, поряд з собою є, якщо не говорити про ці часи, навіть такі дослідження, що якщо людина, ну, от старшого віку, як ви бачили, да, з собачкою або з котиком, тобто є хтось, про кого вона може турбуватися, То ці люди живуть довше. Неважливо, там, жінки чи чоловіки, тобто люди, які про когось турбуються, і у них є от протягом там життя і до самого-самого, да, старшого віку є ось хтось, про кого вони можуть турбуватися, це змушує кожного ранку вставати, це змушує, це якісь емоції, це ресурс.
Теж скажу, що до запису програми ми говорили про те, що коли діти намагаються допомогти батькам жити цікавіше, жити активніше, то це проблема не батьків, це проблема дітей.
Ну так.
Так, то як бути в ситуації, коли нам все-таки здається, що треба допомогти батькам, показати світ, показати нові можливості, показати нові досвіди, а батьки відмовляються від цього?
Як бути, в будь-якому випадку краще підійти і поговорити, да, сісти, поговорити і послухати. Послухати батьків і послухати, ну, почути ті відповіді, які вони скажуть. Тому що саме у цих відповідей не вистачає, от в такій комунікації не вистачає зворотнього зв'язку між батьками і дітьми. Да? Коли дитина вже старшого віку, старшого, ну, маю на увазі доросла дитина, да?
Так.
І вона хоче якось там зацікавити. І вона не слухає навіть, що їй каже батько, да, або мати, що мені там достатньо, ну, картоплі на городі. І тут важливо почути, не тільки пропонувати, не тільки, ну, нав'язувати своє. Да? Тобто в такому випадку вже дорослі діти стають, як, ну, змінюються ролі, да? Коли там батьки нав'язували, бо коли були, да, малим дітям.
Угу.
Зараз навпаки, і не потрібно ставати на цю роль, да, от вибирати цю роль, а потрібно послухати. Послухати, що вони скажуть, послухати, чим вони живуть. Інколи буває навіть просто, коли дитина приходить і, ну, от, слухає, киває, і навіть коли мама там, чи тато, чи бабуся кажуть, що мені нічого не потрібно, життя минуло, ну, це починають оці розмови, то буває достатньо кивати і, ну, казати, ну так, бо це справді так, да, там вже більша частина життя минула, наприклад.
Угу. Так, так.
І цього буває досить, щоб людина відчула, що її чують. Да, є така фраза, що людина зцілюється з того моменту, як зрозуміла, що її почули. Не просто вона каже і від неї відмахуються і кажуть, що а давай поїдеш в Швейцарію. Да? А вона відчуває, що почули саме її. Вона відчуває, що її емоції не даремні, що оця туга якась, та печаль, що, ну, вона може і розділити ці емоції. І вже потім, коли вона відчуває, що ці емоції розділені, да, валідизовані, якщо так говорити, да, це те саме, що і ми, як батьки для дітей наших, да, ми також маємо валідизувати ці емоції наших дітей. Тоді вже можна піти далі, і тому що людина набуває ресурсу від такого спілкування.
Тобто, скинувши всі ті думки, так, і виговоривши їх, проговоривши, які її тяготять, скажімо так, вона може звільнити місце для того, аби відкрилося джерело з новим потоком енергії.
Так. Взяти щось нове, так. Виговоритися і відчути, що саме це прийнято, ось що головне. Не просто проговорити, <laughs> а відчути, що це прийнято і розділено, і дитина, ну, приймає такий стан її. Ну, просто от вона поряд. Да? Це така основна, ну, якби основне правило підтримки. Неважливо для якого віку правило підтримки, коли ми можемо бути просто поруч, слухати і
Мовчки слухати.
давати, ну, можна піддакувати, <laughs> да? Давати простір.
Я мала на увазі не заперечувати того, що людина каже, так?
Да.
Не казати, ой, та перестань, де там твоє життя пройшло, нічого ще не пройшло.
Так, тому що людина тоді відчуває це як заперечення її відчуттів, що мене заперечують, моє відчуття не має значення, мої емоції не мають значення. І тоді, ну, тут ресурсів ніде взятися. Да? А якщо вона відчуває, що так, я маю значення, і тут з'являється сенс.
Пані Людмило, згідно з розрахунками МОЗ, які були проведені пару років тому, так, вважається, що в повоєнний час психологічні проблеми матимуть понад 15 мільйонів українців, 4 мільйони українців потребуватимуть психологічного супроводу, так, і близько мільйона людей будуть на медикаментозній підтримці. Якщо ці, скажімо так, дані перекласти на тему нашої розмови, так, і на категорію людей, про яких ми зараз говоримо, про осіб 60+, які є варіанти і які є можливості допомогти своїм близьким в цьому віці, якщо ми бачимо, що вони потребують допомогу спеціаліста, психолога, чи психотерапевта, чи психіатра не раз, як їх переконати, що це нормально звернутися до спеціаліста за допомогою? Як їм пояснити про те, що цей фахівець потрібен їм цей момент?
Є таке правило, якщо людина не загрожує своєму життю, ну, тобто вона не скаржиться і не робить суїцид, наприклад, да, і не інших людей не травмує, то, ну, насильно ми не можемо <laughs> її привести до спеціаліста.
Угу. Але ж дивитися, наприклад, коли інша людина страждає або їй складно, ми теж не можемо.
І тут вступає в силу якраз ось ця підтримка.
Тобто це складно нам, як дітям, наприклад.
Підтримка і допомога, тобто якщо людина буде відчувати, ну, батьки наші, да, вони будуть відчувати, що ми хочемо для них покращення, і це можна, і цьому можна довіряти. Тут взагалі, ну, як на мою думку, тут вступає в силу така довіра між один до одного. Да? Якщо склалися такі стосунки між батьками і дітьми, дорослими дітьми, коли є довіра, то, в принципі, там проблем немає, щоб, ну, піти до фахівця, тому що в лікарні, ну, всі ходять. А якщо є якась, ну, така недовіра один до одного, то там можуть бути проблеми.
Угу.
І це одне, і інше, якщо ну, от людина старшого віку вже бачить, ну, вона така, ну, більш-менш адекватна, і вона розуміє, що їй потрібна допомога, то вона може не відразу звернутися, але якщо буде погіршуватися стан, ну, як показує практика, люди приходять. І приходять і до психіатрів, і до психотерапевтів, ну, і до інших лікарів, то там без проблем.
А наскільки це прийнято серед старших людей? Говорячи про українців, наприклад, зараз.
Прийнято, ну, якби відвідувати психотерапевта чи...
Так, так. Визнавати про те, що проблема існує, і з нею треба йти до спеціаліста.
Ну, статистично я вам не можу сказати, але я працювала з людьми старшого віку і приходили люди навіть на сімейні такі терапії, коли там дитина старша, доросла дитина, да, і вже людина, в принципі, ну, скільки я читала і знаю, не дуже люблять це, не дуже ходять, тому що якщо говорити про цих людей, то вони були народжені в СРСР, і там карательна психіатрія, тобто всі ці моменти, коли, ну, просто страшно було, це перше.
Угу.
І по-друге, не навчені, ну не тільки ці люди, але й наше покоління так, не навчені визнавати свої емоції, відчуття, не навчені, немає навіть такої, ну, здібності розуміти, а що в мене зараз.
Угу.
І є більше така установка, що я впораюсь сама або сам.
Угу.
Ну, для чоловіків це взагалі так. Але з приходом війни, так би мовити, що я хочу сказати, що звертатися до терапевтів, психотерапевтів і психіатрів, це от зараз стало більш-менш так, якби нормою через війну, на жаль. Але я пам'ятаю той час і до війни, коли я працювала, це завжди викликало, ну, такі неприязнь, да, що якщо я ходжу до психолога, до психотерапевта, то зі мною щось не окей.
Угу.
Це зараз вже воно, ну, тому що люди бачать, діватись нема куди і потрібна допомога.
А ви говорите про те, що раніше в Варшаві працювали із групою людей, так, старшого віку, які переїхали через війну, так, які втікали від війни з України і приїхали сюди до Польщі.
Так. Да.
Які основні питання у них виникали? Так? Які основні проблеми у людей, які в певному віці, так, тобто в старшому віці мусять кинути все, чим вони жили, поїхати в нікуди і знову почати жити?
Ну так. Проблеми і питання насправді ті самі, які і у людей не старшого віку.
Тобто це не залежить від віку, так?
Да? Я можу сказати, що залежить, мабуть, ставлення, більш таке глибока печаль, глибока туга, тому що, ну, от часто я чула таку фразу, що ми вже як старе дерево. Да? І витягти молоде дерево і посадити його в нову землю, там ще більше шансів, що приживеться. А ми вже як старе дерево, то, ну, менше шансів, що приживеться. І проблеми, ну, я працювала на початку війни, там були саме проблеми такі адаптаційного характеру, як це прожити, як пережити, як сприйняти цю нову реальність. Ну, коли взагалі війна почалася, було багато людей з Маріуполя, коли і міста немає, і жахливі події. Саме були питання з тим, ну, ми працювали на те, щоб прожити ці, ну, важкі емоції, дуже важкі були емоції, звісно. Все життя вони там витратили, да, на те, щоб побудувати, наприклад, будинок, і в них там вже був той город, який вони любили, і та картопля, за якою вони доглядали.
Угу.
І все втратити дуже важко. Були випадки, коли ось так, от, як ви кажете, доросла дитина, да, ну, змушувала так би, рекомендувала мамі приходити. Ну і мама приходила стільки, поки їй от вона не вийшла на той стан, на прийняття. І саме ця мама, я пам'ятаю, вона потім почала ліпити вареники, в'язати шкарпетки, там на фронт це все посилати. Тобто вона якби вийшла з цього, в неї навіть депресивний стан був. Вона не могла прийняти реальність.
Тобто іноді все-таки варто піднатиснути, так, зі своєю допомогою.
Ну, я ж кажу, це залежить від довіри один до одного. Тобто так, вона, ну, дівчина рекомендувала, рекомендувала, і все ж таки мама відчула, що вона сама не справляється, їй потрібна допомога. І вона прийшла і ходила до мене на індивідуальну терапію і окремо, ну, в групі з сеньорами. Це у нас така група була для сеньорів.
Пані Людмило, волонтерство – це один зі способів знову відчути і інтерес до життя, так, і знову знайти нові сенси для себе. Які ще можуть бути способи, аби вибудувати для себе ці нові сенси, аби знайти нові орієнтири і рухатися за ними в житті?
Будь-які фізичні навантаження, прогулянки, тобто якийсь такий мінімальний спорт, але, ну, залежить, да, від фізичної підготовки людини, просто якісь прогулянки щодня, і щоб це було ритуалом, це також дуже важливо, підтримувати фізичну форму. Спілкування будь-які, це не обов'язково волонтерство, це можуть бути там кудись ходити, з ким спілкуватись, десь в кав'ярні, ну, якщо це Варшава, тут можна це собі дозволити. Да?
подивитися, природа. Природа – це те, що дає ресурс, ну, от жива природа, чим більше, тим краще.
Угу.
І розумова діяльність, я маю на увазі читання, писання, вивчення мови. Ось у нас були також на курсах людина старшого віку, і вона, жіночка, вчила з нами польську мову. Їй давалося важко, але вона вчила, і це їй якось так видно було, що вона рухається, вона живе, їй важко, але це проходить, вона проходить, проходить. Ну і взагалі ж є така інформація, так, статистичні дані, що людина, яка знає більше однієї мови, хвороба Альцгеймера їй <laughs> не загрожує. Тому можемо сказати, що нам, <laughs> можливо, не буде загрожувати вже, коли ми знаємо вже кілька мов, так довелося.
Тобто, пані Людмила, чи добре я розумію, що інтерес до життя – це такий як м'яз, який можна тренувати, так, і треба тренувати. Тобто, чим більше ми працюємо, так, чим більше ми робимо чогось нового, нового пробуємо, тим більше ми розкачуємо цей інтерес.
Ну, інтерес до життя, він ще і сформований необхідністю. Тобто, якщо в людини є необхідність, є оця необхідність, бажання, да, підтримувати інтерес до життя, ну вона завжди знає, як його підтримати. Проблеми починаються тоді, коли зникає необхідність, коли зникає ось це бажання і зникає необхідність підтримувати. Можливі, ну, в нашому житті кризи, можливі різні важкі моменти, але от якщо все одно є така установка собі всередині, що я маю жити, то людина знайде собі цей сенс.
І це залежить не стільки від зовнішніх обставин, скільки від внутрішніх налаштувань.
Внутрішнє налаштування багато значить. Є люди старшого віку, з якими я стикалася, які, ну, вибирають не жити. Ну, і це вже тоді ось, ну, і це їх, ну, їх такий вибір. Да? Тобто ми все одно, навіть якщо не усвідомлено, ми можемо вибирати жити або не жити.
А чому люди вибирають не жити? Бо життя складне, бо були певні травми.
Не бачать багато, да, багато, багато причин. Основні з них немає підтримки, дуже важкі травми, які важко там пережити. Ну і такий вибір, як втеча від реальності. Тобто, коли дуже важко з цим впоратися, то втеча від реальності, ну, вона ж може бути різна, да, і в алкоголь, і там іще в щось.
Угу.
І от вийти з життя – це така також можливість. Ну, це я точно знаю, я працювала з учасниками бойових дій ще до, ну, після 2014 року, да, в Харкові. І були такі в мене випадки. І, до речі, також це був чоловік не 60, до 60 після поранень. Ну, там, да, там потрібно працювати з фахівцями.
А хто, скажімо так, от ви просто знову, здається, наголосили про те, що десь там чоловік, а десь там жінка. Тобто гендерна різниця впливає на те, як людина почуває себе в певному віці, чи ні?
Впливає, якщо говорити, ну, так, знову ж таки, не скажу вам про наукові якісь дослідження, але з власного досвіду спостережень, чоловікам такого віку, як зараз, да, от якщо ми говоримо про там 60+, їм важче відкриватися.
Угу. Ну так, але з ваших спостережень.
Чоловікам, в принципі, важче відкриватися, вони, ну, не навчені, да, про це говорити.
Угу.
І їм...
Ну так, чоловіки не плачуть, так, вони завжди сильні.
Ну, це ж такі стереотипні переконання, установки, і їм важче, і чоловікам, як на мене, як мені здається, важче, тому що вони з віком втрачають, ну, здатність щось робити самостійно.
Угу.
А для них, ну, дуже важливо мати здатність щось робити, да, як бути таким, який може щось робити. А з віком, в силу навіть фізичних особливостей, і жінки, і чоловіки втрачають, але чоловіки це сприймають більш для себе важко, тому що, знову ж таки, немає культури, що в такому віці робити і як знаходити сенси.
Угу.
Якщо поговорити про східну культуру, наприклад, то там люди в поважному віці, їх поважають, чому і кажуть поважний вік, да? Їх поважають, ну, до них приходять за мудрістю. А тут, ну, тут культуральні такі особливості, там така велика тема.
Що ж, життя може бути цікавим і наповнене новими сенсами, якщо ми відкриті до нього і відкриті до нових досвідів. Людмила Зана, психологиня, сьогодні була гостею в кабінеті психолога. Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами. До зустрічі наступного тижня в цей самий час на каналі SLAWA TV. Бережіть себе.